Звечоріло в Конотопі, стало тихо, страшно, лиш патруль тероборони слідкує уважно. Чи немає в нашім місті орків, диверсантів, чи не видно смішних морд тупих окупантів? Світло вимкнене у місті, дрімають всі люди, лиш собаки та коти вештаються всюди. Лише їх весняний крик розриває тишу, верещать, немов їх ріжуть, надривають грижу. На семи вітрах в будинку ледве тліє вогник. Там пливуть слова відьомські легко, ніби човник. Ледь потріскують в багатті дрова та вугілля, закипає в казані чудо-диво зілля. Не спасуться від чаклунки московські придурки, не стоятимуть ніколи в кацапів бурульки, не плодитимуться більше москалі прокляті, будуть лиш на бородавки й на лишай багаті. Бо ж посміли в Конотоп пхнути своє рило, місто, де жінок на мітлах все життя носило, у те місто, де жінки на шабаш літають, в гаражі по три мітли, а ще ступу мають. Ох, ненавчені кацапи про місто не знають, а тому нижче пупів цвіркульки звисають. На танку перепало, звісив своє дуло. Оце добре в Конотопі орків бомбонуло.